Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Тож давайте розглядаємо особисте життя, до чого вам тут готуватись. Ой, щось у вас не буде настрою, щось ви не схочете взагалі з кимсь спілкуватись. Мені тут на дно колоди лягає королева жезлів. Це якщо по знакам зодіаку, то це Овен, Лев, Стрілець, або просто, знаєте, людина така гаряча, така дуже рішуча, дієва, буде, ну, от, може, знаєте, щось там вам пропонувати, може кликати вас десь з собою, а у вас просто не буде бажання взагалі от реагувати на цю людину. Ви знаєте, от як сумніваюсь, я взагалі хочу з нею спілкуватись чи не хочу, я хочу йти чи не хочу йти. Це, знаєте, як може на прогулянку, може в гості, може людина схоче до вас прийти, побачитись. Ну, не настрій, от не хочу, втомленість, взагалі не чіпайте мене, залиште. Я хочу посидіти одна чи один вдома, там, чи десь там піти, просто, ну, самотужки щось там робити. Просто от день, коли вам схочеться просто встановлювати свої сили. От знаєте, таке знеструмлення, <laughs> от таке почуття, от така внутрішня така собі позиція. Ну, нічого, це ж один день, це дійсно, от якщо треба встановити сили, то саме цим і треба займатися, бо вони ж просто так самі по собі дуже-дуже поступово будуть до вас надходити. Любовна сфера, давайте тут розглянемо, до чого вам готуватись у вашій любовній сфері. Бачите, ну для когось це все ж таки <laughs> і сфери кохання теж стосується. Ну, дивіться, тут дійсно пропозиція буде. Вона непогана, насправді вона непогана. Ну там же ж треба попрацювати, треба щось таке, знаєте, от, ну, докласти зусилля от свої, не стримувати, а навпаки, от, знаєте, бути дієвим чи дієвою, а вам не хочеться, от залиште мене в спокої. От така позиція, от такий день. Так буває. Не, знаєте, от тут дуже-дуже треба, щоб людина, яка поряд з вами, розуміла це, що от бувають моменти, коли треба просто залишити в спокої і дати людині сил набратися і взагалі якось так щось там може обміркувати чи з чогось заспокоїтись.
Давайте розглянемо роботу, бо люди працюють в будь-який день тижня, і у когось це може бути робочий день. Так, десь у мене карта вилетіла. Так, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Ну, мало хто працює з тих, хто дивиться мене, мало хто працює в цей день, але ж, дивіться, це може бути на рівні думок. Знаєте, коли робота от в думках вас не покидає. Тобто ви вдома, ви, наприклад, там, чи вихідний у вас, чи там якось іще, але ви плануєте, щось ви плануєте, в чомусь ви трошки сумніваєтесь, трошки тут є невпевненість в якихось ситуаціях робочих, але вашу позицію ви тримаєте. Десь там буде можливість, як знаєте, настояти на своєму. В якійсь ситуації, знаєте, нагадати, може, своїм співробітникам, що у вас є своя точка зору, вам вона, ну, як, знаєте, от як впевнений, що ви себе почуваєте, коли ви дотримуєтесь своєї точки зору. Якась ситуація, яку ви не дуже хотіли б робити, але треба, ви розумієте, що треба. Ви розумієте, що воно вам приносить користь, що це взагалі ситуація, яку треба робити, бо вона вас просуває. У вас зростання. Зверніть увагу, що те, що ви робите, не скажу, що там великі кроки ви робите в цьому. Ну, знаєте, як одразу багато ну, взялись і багато одразу зробили. Це, як, знаєте, от кожного дня, але потрошку. Це все одно несе вам зростання у ваших ну, якихось там напрацьовочках. Тож хай у вас там все виходить. Вірте в себе, бо ви майстер, ви стаєте майстром день від дня. У вас така зараз позиція. І на що треба б звернути увагу, бо це треба прийняти вам буде в ваше життя. О, <laughs> виклала. Що вам треба прийняти?
Дивіться, якесь пересування, якась дорога, якісь, от це заплановане щось. Воно може, ну, не дуже там вийти у вас в цей день. Ну, саме через у когось це як погане самопочуття може, ну, про себе нагадати. Тож просто от приймайте свій стан такий в цей день і реагуйте на свій стан, не на, ну, дорога вона може бути і відкладена. Попрацюйте над своїм самопочуттям. Оце буде важливіше за все для вас на цей день. Якісь моменти, які вас будуть хвилювати, які будуть стосуватись тут більш, ну, не родини, а більш як, знаєте, от, ну, країни, таке хвилювання за країну, за те, що коїться в країні. Оце теж буде вас якось так, знаєте, ну, болісно сприйматися якісь ситуації, як воно. Угу. Угу. Якісь, ну, тут більш, знаєте, за армію, за от таке, за стримання того, що, ну, цих всіх окупантів, от таке, знаєте, коли треба. Угу. Да, тут про армію, про просування армії. Вам буде здаватись, що там взагалі нічого не коїться, насправді там наші дива роблять, повірте. Ви потім про це все будете знати. І просування у них ідуть. Не будемо тут вглиблюватись. Це я такі теми, ну, так, трошечки зазираю, але багато чого не треба озвучувати. Згодом все будуть знати люди. Так, давайте побачимо, від чого вам треба відмовитись. До чого бути готовими, бо треба відмовитись. Ну, от нам знов виходить оця королева жезлів. Вона може бути з дитиною, вона може бути людиною, яка пропонує якесь нове діло, якесь, знаєте, от, ну, може там новини вам якісь розповідає, щось висвітлює. Хвилювання будуть в цій ситуації, знаєте, коли ви можете за людину хвилюватись чи через цю людину хвилюватися. Але давайте зазирнемо в дно колоди, а воно нам перемогу показує.
Це може бути якась ситуація, наприклад, щось сталося вже в цієї людини, і вона вам розповідає про свої хвилювання. Відмовляйтесь саме від, знаєте, схвильованого сприйняття ситуації, бо взагалі там все добре, там все закінчується перемогою. Ну, тобто, може якась ситуація з дитиною. І, знаєте, там, наприклад, щось там посварилась з дитиною, щось насварила саму дитину. І якась ситуація, в якій треба розібратись, треба налагодити. Ну, то я ж вже показала, все буде добре, не треба хвилюватись, відмовляйтесь від такого, знаєте, страхів своїх, від болісного сприйняття. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте розглядати, чого вам не уникнути. Угу. <laughs> Ну, нібито других інших карт нема, да? Дивіться, в цей день буде багато такого, що, знаєте, треба контролювати свої думки. Бо взагалі тут про жертви, які йдуться, знаєте, через думки. Коли можна переналаштовувати взагалі от своє сприйняття, коли треба чути те, що не те, що на поверхні в інформації надається, а те, що заховане внутрішнє. Коли треба вміти бачити ситуацію інакше, не так, як вам її подає людина, а як воно є насправді. Бо у людини може бути своє сприйняття ситуації. Людина може викладати так, як вона зрозуміла, а зрозуміти може неправильно. Тож, дивіться, день, коли багато яких ситуацій будуть вам подаватись от з таким, щоб, знаєте, вас трошки розхитати, щоб на нерви вас викликати. Карта повішеного, вона зазвичай нам говорить про те, що ситуацію треба розгледіти, що у ситуації є от як, давайте так покажу вам на прикладі, щоб ви розуміли. Ось у мене отакий фломастер, але він, бачите, два кінці у нього. Більш тоненький, більш товстий. То от людина може зосередитись тільки на, ну, бачите, тільки один край цього фломастеру і не ну, наприклад, не звертати увагу на те, що є ще й інший край фломастера. Можна писати обидва, вони пишуть. І можна обирати, яким чином, да, написати там, чи тоненьким, чи товстеньким шрифтом. Отак і тут. Знаєте, отут інформація, яка має два боки. Будьте людиною, яка буде посередині в цей день. Людиною, яка буде контролювати все, всіх і себе теж. Тобто не поспішайте з висновками, не поспішайте з діями, бо ви можете не поспішити зробити висновок, і тоді ваші дії будуть, ну, такими, що треба буде щось переробляти. Порада від вищих сил для вас на цей день. От дивіться, починаєте рух дуже швидко, потім треба трошечки вам зменшити швидкість. Для когось це буде про водіння. Може, ви там їздите на автівці і водите машину, і ви в цей день не треба дуже швидко пересуватись. Може, там на дорозі буде ожеледиця, і будьте уважні, бо рицар Пентаклів – це не швидкий. Він, ну, бачите, у нього кінь, у нього копитами б'є, але він його галопом не пускає, він його притримує. У вас все вийде в цей день, і ви багато чого зробите так, як вам слід це зробити, і багато чого буде давати вам користь в майбутньому, бо ви, ну, як напрацьовки на майбутнє якісь будете робити. Але ж, знаєте, от будьте уважні до себе в ваших рухах. Ну, тобто, згадуємо минулий рядок, що уповільніть ваше просування будь-в чому. Чи це фізичне просування, чи це просування у ваших думках. Робіть все те, що вам треба зробити, але не поспішайте. Бо таким чином ви встигнете набагато більше, ніж коли б ви поспішали, і потім треба буде переробляти або щось там лагодити, або ще якось. Тож бережіть себе, обов'язково любіть і пишайтесь собою. Це дуже важливо для кожної людини. Тоді ваші вчинки будуть більш зваженими, більш такими, знаєте, такими, як слід, як вам треба. Тож давайте побачимось з вами в наступних відео. А на цьому сьогодні все. Всім пока!